Чи треба поновляти субсидію, якщо літом не нараховувалось? От зимою нараховувалось узимку, а оце літо ні. Треба подавати документи чи ні?
Ні, звертатись не потрібно. Більшість громадян, а це понад сто тисяч субсидіантів Сумщини, отримають свою субсидію на опалювальний період без потреби звернення. Вже в листопаді субсидіанти отримують перераховані суми субсидії на свої рахунки. Виключенням, як і раніше, залишаються лише внутрішньо переміщені особи, особи, які орендують житло, а також коли субсидія призначається на меншу кількість членів домогосподарства, ніж зареєстровано. Заява на призначення субсидії подається до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. Крім того, для призначення субсидії достатньо лише подачі заяви та декларації. Ніяких додаткових документів збирати не потрібно. А у випадках, коли заява подається через веб-портал Пенсійного фонду, достатньо лише заяви. Всі дані будуть підвантажені з реєстрів, до яких є доступ у Пенсійного фонду.
Хочу запитати вас, за який період е, на зараз буде зраховані доходи, щоб отримати субсидію?
При призначенні субсидії на опалювальний період враховуються доходи всіх членів домогосподарства за перший та другий квартали поточного року. А для пенсіонерів враховується пенсійна виплата за місяць, що передує місяцю звернення за субсидією. Але якщо звернення за субсидією відбувається вперше, то для того, щоб не втратити право призначення з початку опалювального періоду, треба звернутися до тридцятого листопада. Всім, хто звернеться після вказаної дати, субсидія буде призначена з місяця звернення.
Куди треба подавати документи на призначення субсидій?
Подача документів на призначення субсидії і пільги є екстериторіальною, тобто вона не прив'язана до місця проживання або місця реєстрації. Подати документи можна до будь-якого із сервісних центрів Пенсійного фонду України, через веб-портал Пенсійного фонду України, мобільний додаток Пенсійного фонду України, через портал «Дія», поштою або через уповноважених осіб в територіальних громадах та ЦНАПах.
Для того, щоб подати документи на призначення субсидії та пільги, необхідно лише заява та декларація. Всі сервісні центри Пенсійного фонду Сумщини працюють з восьмої до вісімнадцятої години без перерви з понеділка по п'ятницю, а онлайн-сервіси Пенсійного фонду працюють двадцять чотири на сім.
А як дізнатися, що нарахована субсидія?
Найпростіший спосіб, щоб дізнатись, чи нарахована субсидія чи пільга, це переглянути дані в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду або на порталі Дія. Також в нагоді стануть телефони гарячої лінії, які є спеціалізованими з питань субсидій і пільг і працюють протягом робочого дня з понеділка по п'ятницю з восьмої до вісімнадцятої години без перерви. Крім того, в нагоді стане спілкування із уповноваженими особами в територіальних громадах та ЦНАПах, які мають можливість не лише прийому документів, а і перегляду рішень, які приймаються в пенсійному фонді. Таким чином, не виїжджаючи зі своєї громади, людина має можливість отримати кваліфіковану консультацію з приводу своєї субсидії та пільги.
Чи припиняють субсидію людині, яка виїжджає за кордон?
Перебування громадян за межами України під час воєнного стану, а також два місяці після його завершення або скасування не є підставою для припинення виплати субсидії та пільг. Більш того, всі, хто перебуває за кордоном, нарівні із тими, хто проживає на території України, можуть звернутися за призначенням пенсії в будь-який час. Засобами веб-порталу це можна зробити двадцять чотири на сім з будь-якого куточку світу.
Є інформація, що треба з- е, звертатись в пенсійний фонд для іденти- ідентифікації пенсіонерів. А, Що це? Роз'ясніть, будь ласка.
Ні, для ідентифікації звертатись не потрібно. Ця норма стосується лише тих осіб, які з якихось причин не отримували свою пенсійну виплату протягом тривалого періоду, а саме більш ніж шість місяців кошти не знімалися з банківських рахунків або не отримувалися по пошті. Це вузьке коло осіб, які, можливо, виїхали за кордон, можливо, це люди, які проживають на окупованих територіях або територіях, де ведуться активні бойові дії. Саме після ідентифікації даної групи осіб їм буде продовжена виплата пенсії відповідно до встановленого законом порядку. Всі кошти, які були на рахунках, вони будуть виплачені в повному обсязі.